Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Чергову комбіновану атаку пережила Україна. Більше 400 БПЛА та аж 28 ракет, 15 з яких балістичні, випустили росіяни впродовж ночі та ранку. У повітряних силах кажуть, більшість цілей наші захисники неба збили. Переважно це дрони. Їх знищено чи подавлено 333. Щодо ракет, то збиті і 8 крилатих та 6 балістичних іскандерів, а також 2 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Решта 12 ракет та аж 55 дронів вдарили на 26 локаціях по країні, що ще на майже двох десятках прилетіли уламки збитого залізяччя. В Міненерго підтвердили, що ціллю ворога вкотре була енергетична інфраструктура, і вона таки постраждала. Через пошкоджене обладнання найскладніша ситуація зараз на Сумщині та Чернігівщині. Але в Укренерго попереджають, що аварійні і погодинні відключення застосовують не лише там, а по всій країні. Просять абонентів, у яких світло є, бути ощаднішими, адже в системі зараз дефіцит електрики. Один вбитий, 9 поранених, четверо людей госпіталізовані, двоє з них у тяжкому стані. Такі наслідки ракетного удару вранці шахедами по Харкову. Середмістя путінські терористи атакували трьома дронами. Один з них влучив у приватний дитячий садочок, де перебували 48 малюків. На щастя, їх вчасно вивели в укриття і малеча не постраждала. У центрі Харкова потрощені офісні будівлі. В одній із них проходив захід. Люди перебували в укритті, відбулися, на щастя, подряпинами.
Мы в подвале, у нас вот эти все окна даже подвальные, хоть они были завалены, даже окна все повылетали. То есть мы не слышно было ни оповещений, ничего, а именно когда выбух такой, мы вскочили и бегом же в больше, там еще есть, в подвале еще подвал есть. То есть там оно оборудовано, но то, что так вот рядом и случилось.
Станом на зараз відомо про одного загиблого. Це 42-річний комунальник. Разом із колегами він працював поблизу місця удару, вивозив сміття та прибирав вулиці. Ще 9 осіб, троє чоловіків та 6 жінок дістали поранення. Прокурор Харківщини каже, окупанти могли вдарити по Харкову безпілотниками посиленої дії.
За попередніми даними, які ми маємо на даний час, це могли бути ударні БПЛА типу «Герань-2» з реактивними двигунами. Але після огляду місця події, вилучення уламків, ми будемо їх досліджувати разом з експертами і зможемо вже точно відповісти на це питання. Якщо воно підтвердиться, то це буде перший випадок застосування таких ударних БПЛА по місту.
А вже після другої години дня росіяни ще раз ударили дроном по місту. Вибух було зафіксовано в індустріальному районі.
У Броварському районі Київщини під час масованої атаки загинуло четверо людей, троє з них з однієї родини. У селі Погреби, що фактично на околиці Києва, шахед поцілив у приватний будинок. На той момент у ньому перебувала жінка та двоє дітей. Росія вбила немовля, якому було лише 6 місяців. Серед жертв також дівчинка 12 років. За іронією долі вони приїхали погостювати до бабусі й дідуся з Києва, а близько 7 ранку в кімнату влетів російський безпілотник. Дерев'яний будиночок розтрощило миттєво. Врятувати людей не вдалося. Зараз у Погребах працюють слідчі, спеціальна комісія оцінює збитки, адже вибуховою хвилею повибивали шибки та поруйнувало і сусідні будинки.
Це було пряме влучання шахеда, тому що це було дуже швидко, дуже вибух був дуже сильним, це був не уламок. Ну і не ракета, бо думаю, якби ракета, то у нас би тут взагалі нікого не було. На вихідні взагалі вони приїжджали не з Києва, були тут. Ну, ховалися від Києва, щоб не бігати в укриття. Остався дідусь і бабуся. А це от невістка і двоє внучат. Вони всі втрьох загинули. Ну, а дідусь і бабуся, вони говорять: "Боже, чому ми живі осталися, вони загинули". Це трагедія, це страшно.
Кількість поранених у столиці зросла до 29, серед них п'ятеро дітей, повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Десятеро людей у лікарні. Росіяни вбили двох містян. Ворог атакував енергетику та житлові будинки в різних районах Києва. Про наслідки чергового російського терору далі в сюжеті.
Чергова безсонна ніч. Київ прокидається від російських ракет та дронів. Під прицілом знову енергетика та житлові будинки. Наслідки у багатьох районах столиці. У Дніпровському близько 4-ї ранку прогриміло у цій багатоповерхівці. Вогонь охопив шостий поверх. Більшість мешканців була в квартирах, тож вибігали з помешкань хто в чому, навіть босоніж.
Буквально декілька хвилин це все відбулося від вибуху до того, вже як приїхали пожежники. Це ми коли тікали, <laughs> зразу з собою кота забрали, саме головне. Вона завжди ховається під ліжко, і ми знали, де її шукати.
Був ризик, що вогонь перекинеться на інші поверхи. Оперативно спрацювали ДСНСники. Попри тривогу, приїхали на місце за лічені хвилини. Мешканців евакуювали. На жаль, загинуло двоє людей – подружжя пенсіонерів, які мешкали на шостому поверсі. Сусіди кажуть, подружжя мешкало тут багато років. Активні літні люди, яких вбила Росія.
Подружжя пенсіонерів, дуже, дуже добрі люди. От, на жаль, вони пішли з життя. Я їх знав добре. Ви ж бачите наслідки, тобто там, мабуть, врятуватися було неможливо.
На місці атаки поліцейські збирають уламки ворожої цілі. Що вибухнуло на цій локації, офіційно не кажуть. Будуть досліджувати.
Бо якби вибухнуло, то повилітало би тут все. Не було вибухової хвилі. Тому я думаю, що це, мабуть, уламок.
Або від ракет, або від шахеда.
Весь ранок по фасаду будинку тече вода після гасіння пожежі, тож вочевидь понищені не лише вигорілі квартири, але й ті, які затопило водою. Мешканці чекають, коли зможуть зайти в свої квартири і подивитися, що з їхнім майном. Увесь ранок оновлюється кількість постраждалих на інших локаціях. Пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків, каже ДСНС Києва. Крім Дніпровського, в Дарницькому, Деснянському, Голосіївському, Печерському та Солом'янському районах.
Гудел, это сам потом взрыв, и все, и полетело все везде. Выскочил на улицу, машины горели, все горело, люди повыскакивали. Ну, начали тушить, я за ведро.
Це наслідки атаки на Троєщині. О 6 ранку шахед влучив у 10-поверхівку. У будинку зайнялася пожежа, обвуглені кілька поверхів. У всьому під'їзді повилітали вікна. До медиків люди зверталися лише з легкими порізами.
Ми спали в ліжку, кровать пішла ходуном. Ми побіжали з дитиною в ванну, тоді вийшла в коридор до ліфта, виглянула у вікно, дивлюсь, тільки все горить, ну, світло від вогня. І пожежна вже приїхала, і все. Саме головне, що всі люди цілі, здорові.
У дворі багато обгорілих автомобілів. Вибуховою хвилею пошкодило і сусідні будинки. В Дарницькому районі, де також горів багатоквартирний будинок, поранені двоє людей, зокрема дитина. В Печерському районі уламки впали на дах триповерхівки, частково зруйновані другий та третій поверхи. Там теж є поранені. В Солом'янському районі уламки впали на гаражі. Через атаку по енергоінфраструктурі в Києві екстрені відключення світла. В деяких районах його не буде аж до вечора, повідомляє ДТЕК. Наталя Кулик, Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Росіяни сьогодні вдень знову обстріляли з артилерії корабельний район Херсона. Постраждали шестеро людей, у них вибухові і уламкові травми та контузії, повідомили в Херсонській ОВА. Пораненим надають медичну допомогу. Пошкоджено багатоповерхівки, комунікації, заклад освіти. А о 6:30 ранку росіяни атакували автомобіль у Дніпровському районі Херсона, скинувши вибухівку з дрона. Машина згоріла вщент. Постраждав 62-річний водій. У нього мінно-вибухова травма та уламкові поранення грудної клітки і плеча. Напередодні через російські напади 16 людей поранені, повідомляє місцева поліція. Переважно це літні люди. Ворог бив по житлових кварталах із артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації, безпілотників. Під ворожим вогнем були кілька десятків населених пунктів області. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурах, житлових кварталах. Пошкоджені 12 багатоквартирних та 19 приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, навчальний заклад. Учора зі звільнених громад регіону евакуювали 11 людей, 10 з них з Бериславу, який постійно під ворожим вогнем.
Та вибухало й горіло цієї ночі і продовжує вже зранку і на Росії. Зокрема, у Саранську, що в Республіці Мордовія, під ударів дронів опинився механічний завод. Там зайнялася масштабна пожежа. Дана ціль знаходиться на дистанції у майже 700 кілометрів від України. Крім цього, палали на Росії і енергооб'єкти. У Смоленську прилетіло по теплоелектростанції. Місто без світла. Та сама доля спіткала електростанцію і у Трубачевську, що на Брянщині. А от уже зранку запалало в Республіці Дагестан, а саме у Махачкалі. Низку влучань зафіксовано по місцевій нафтопереробній станції. Місцеві жителі публікують відео з моментами прильотів у соцмережі. Наші ж джерела у ГУР повідомили, це успішна операція їхнього підрозділу «Саргас». В управлінні зазначили, що подібний вплив на нафтову промисловість РФ продовжиться і зростатиме. Усе, аби зливати з агресора кров війни.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
Четыре беспилотника кружат там. Один взорвался, вон еще один.
Ефективна зброя, що змінює правила на полі бою, та не лише. Їхні ракети здатні вражати цілі глибоко в тилу ворога і розбивати російські колони на лінії зіткнення. Ворог їх боїться, але й активно полює за ними. Це про реактивні системи залпового вогню «Хаймерси» і МЛРС М270. Про них постійно чують, радіють їхнім ураженням, але як вони працюють, майже ніхто не бачить. А ще ці системи не раз випускали по росіянах далекобійні атакамси. На таку техніку ворог не шкодує навіть іскандерів. Та нашому воєнкору Олегу Корнієнку вдалося ексклюзивно побувати на бойовому чергуванні цих американських РСЗВ і відчути міць легендарних систем.
Він швидко дістається до вогневої позиції, вже за лічені секунди готовий завдати смертоносний удар.
Про їхню роботу всі чули, ми не раз бачили відео, власне, яскравих влучань. Саме ця техніка свого часу під час контрнаступу допомагала нам знищувати росіян як на Харківщині, так і на Херсонщині. Це хаймерси, легендарні вже хаймерси. Нині вони працюють тут, на Донеччині, і розбивають ворожі тили.
Це унікальні кадри. За 3 роки повномасштабного вторгнення роботу хаймарсів майже ніхто ніколи не знімав. Та й так близько біля таких американських систем залпового вогню ніхто не стояв. Натомість від роботи хаймарса у ворога добряче підгорає. Шансів вижити від його удару майже нульові.
Та сьогодні американська система залпового вогню працюватиме по ворожій колоні. Росіяни сунули на Добропільський напрямок важкою технікою. Екіпаж вже готовий завдати удар. Аж раптом команда «Відбій». Хаймарс швидко покидає поле. Стояти ось так вкрай небезпечно. На таку ціль ворог не пошкодує і «Іскандера». Після невеличкої паузи екіпаж отримує нові координати і знову на вогневу позицію.
Ось, власне, вони відпрацювали Хаймерса, його вже не видно. Це така димова завіса, а ракета полетіла на голови окупантів.
Ворожа колона починає палати, а екіпаж «Хаймарса» мчить на перезарядку. Більшість «Хаймарс» називають жартома фронтовою примарою. Він швидко відпрацьовує і хутко зникає. Цей екіпаж не спить уже з 4-ї ранку. Перезарядка, удар і знову все по колу.
Та мені і нравиться пускати, ще коли кажуть, що попав, то взагалі красота.
Сьогодні попав?
Попав. Ну, там не тільки піхота, і техніка, все. Наприклад, колона йде і відповідно.
17 броньованих машин, танк та ще піхота на мотоциклах. Росіяни вперто лізуть на Добропільський напрямок. Одночасно їх зупиняють і «Хаймарси», і дронарі, і ще одна американська система залпового вогню. Майже як «Хаймарс», але на гусениці і трішки старша за нього. Ця РСЗВ розробка ще 80-х років, але попри свій вік вона маневрена і її влучності позаздрить будь-яка інша реактивна система, тож і цілі у МЛРС особливі.
Гармати були, були пункти управління, були пункти БПЛА, була піхота, були бліндажі, були споруди.
За М270 ворог теж полює, як і за «Хаймарсом». МЛРС може бити не лише ракетами калібру 227 мм, але й відправляти до ворога набагато потужніші, приміром, «Атакамси». Вони б'ють на кілька сотень кілометрів.
Вони були, ми ними працювали і доволі часто працювали. По цілям не скажу вам, це питання до командування. Ну, вони набагато ефективніші, тому що можна вражати ціль на території противника, бо дальність набагато збільшена. Плюс їх важче збити і заглушити тим самим ребом.
Ці екіпажі рідко хто бачить, але вони завжди працюють на найгарячіших напрямках. Випущені ракети з «Хаймарсів» і М270 – один з найболючіших ударів по ворогу. І доки партнери безперебійно з ракетами допомагають, ці РСЗВ без діла ніколи не стоять.
Дуже швидко все робиться. На смерчі треба минут 20-25, тут хвилин 5 і вже виконується робота, вже ракета летить по ворогу.
Самі ж бійці кажуть, поява таких реактивних систем залпового вогню добряче вплинули на хід бойових дій. Спокійно відчувати себе ворог не може ані біля лінії зіткнення, ані в глибокому тилу. Прилетіти може будь-куди. Головне – дальність ракет.
Самі дальні там вроді 500 кілометрів, але нам їх не дають.
А хотілося?
Ну так, да, то воно до Москви доставати. Звісно, хотілося б.
Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Складний маршрут, швидкість, маневреність і подолання мінних загород. Усе це про підготовку водіїв бронемашини 39-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. Такі злагодження проходять і новобранці, і досвідчені бійці, щоб максимально підготуватися до бойових умов. Більше в сюжеті Луїзи Єрьоміної.
Після того, як ви проїхали прапорці маневру, що ви робите, куди ви рухаєтесь? На дорогу. На дорогу. Далі.
Останні настанови інструктора бійці 39-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти розпочинають навчання на бронетехніці.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні!
Ось так відбувається підготовка механіків і водіїв бронемашин. Екіпаж має подолати всі ділянки маршруту, іноді складні – підйоми, непрохідні ділянки шляху. Саме так воїнів загартовують до виконання завдань у бойових умовах.
Це підйоми, спуски, це болотиста місцевість, це тяжкі колійні проходи, це переїзди, проходи в мінних полях.
Бійці на цих навчаннях долають і міні-загородження.
Це більш направлено на психологічний фактор, щоб вони не боялися цих вибухів, вони чітко, в них є своя ціль, в них чітко поставлена бойова задача від командира.
Ця бронетехніка добре показала себе і в бойових умовах. Вона не тяжка, на відміну від танка. Бійці її використовують саме для логістичних завдань.
Ця техніка відрізняється від совєтської техніки, там БМП-1, БМП-2, набагато, хоча вона вже і така трошки старенька, як кажуть. Але її основне застосування – це підтримка піхоти, це евакуаційні дії, це доставка боєкомплектів.
Шикарная техника, проходит везде, проходимость хорошая.
Сергій – механік-водій, кермує цією бронемашиною вже 7 місяців. Ділиться власним досвідом, повільно не їздить.
С ветерцем. А медленно будешь ехать, быстрее цель тебе придет.
Чем быстрее, тем лучше.
Нині Сергій виконує бойові завдання на бронетехніці. До цього був штурмовиком, каже, родом з Одеси, але рибалити чи навіть просто бути біля води після пекельних кринок уже не хоче.
Не хочу. Спасибо. Уже наплавался, не хочу тоже.
Поруч із Сергієм готується до виїзду його побратим Олександр. В екіпажі він навідник, розповідає, виконував бойові завдання на різній техніці.
Ощущение вообще бомба. <laughs> Тоннаж один и тот же, 14. Просто это чуть выше, та у нас длиннее. <clears throat> Ну, управление здесь как на тракторе, а там штурвал.
Під час інструктажу пояснюють, чи не головне завдання для бійців – працювати злагоджено.
Навідник веде спостереження, додатково він допомагає в напрямку руху механіку водію, він допомагає, якщо йому потрібно там здійснити якийсь маневр, він може башню повернути, у нього круг обзору, як то кажуть, у нього більший.
Такі навчання необхідні для новобранців і для досвідчених бійців. Олександр також з Одеси пішов до війська добровольцем у 22-му. Воював на Херсонщині, каже, сам будівельник, не вагаючись, опанував військову справу, ставши на захист країни, так як і мільйони українців, мріє про мирне життя.
Быстрее, чтобы закончилось, вернуться домой, взять удочку и поехать на рыбалку. <laughs>
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.